У новорічну ніч світ завмирає на мить. Міста світяться вогнями, сніг тихо падає з неба, а люди загадують бажання. Хтось мріє про подарунки, хтось про успіх і щастя. Але є мрія, яка звучить у тисячах сердець. Щоб скінчилась війна, щоб небо було тихим, щоб ніч не лякала, щоб слово тривога назавжди зникло з дитячих думок, щоб діти прокидалися вранці без страху. Одягали курточки, брали рюкзаки і спокійно йшли до школи. Не в укриття, не в темряву, а до світлих класів. Щоб у коридорах лунав сміх, на дошці з'являлися формули й малюнки, а в зошитах мрії про майбутнє. Бо кожна дитина має право на дитинство, на навчання і на мир. І в цю новорічну ніч ми загадуємо лише одне бажання. Нехай воно здійсниться. Нехай настане мир.